Знову, друзі, магазин The Home Depot. Знову приїхав забирати ось ці набори по 399 доларів, а точніше за 26 тисяч гривень я їх відправляю в Україну. Знову на полицях, як ви бачите, цих наборів немає. Знову доведеться кликати якогось чоловіка для того, щоб він мені знайшов 5 таких наборів. Це, напевно, останні там 5-6 наборів, які я бачив в одному магазині. Тому треба їх забирати і, поки є така можливість, відправляти їх в Україну. Тому що в, наприклад, Чикаго вже, в штаті Ілліной, вже таких наборів немає. Тому зараз спитаю, чи є вони взагалі, того що по інтернету б'ються 6 наборів. Як ви бачите, тут немає жодного. Так що ось такі справи. Зараз буду когось кликати та намагатись купити.